У царстві офісного планктону збираються різні люди. Сьогодні поговоримо про те, які типи працівників зустрічаються у звичайному офісі. Знайомся, перед тобою пан Незграбний. Його поява завжди пов'язана з легким ступенем погрому. Або не дуже легким. Все, що тільки можна впустити, він впустить. Його зовнішній вигляд також дуже промовистий. Непорядок в одязі – однозначно прикмета такого типу. Всі так і чекають, коли він нарешті дістанеться свого робочого місця. Але й це не гарантія порядку. Справжній слон у посудній крамниці. А деякі представники офісного планктону влаштовують на робочому місці царство ненажери. Звісно, це привертає увагу колег. Тому особливо смачну їжу доводиться поглинати потайки. Ну, правду кажучи, виходить це поганенько. Та й крихти на документах навряд чи можуть сподобатися комусь. Так само, як і руки, забруднені у соусі. І все ж таки офісний гурман невгамовний. Ну, до того моменту, поки в кімнату не зазирає керівництво. Але є і неприємніші вади. Очі завидющі, руки загребущі. А простіше кажучи, клептоманка. Поглянь, як вона дивиться на цей діркопробивач, немов у колеги у руках скарб. Досить знайти привід відволікти колегу, і канцелярське приладдя зникає на очах. Втім, тут є ще чим поживитися. А коли робочий день добігає кінця, клептоманка не поспішає додому. Ще б пак, адже тепер можна відірватися на повну. Навіщо їй це все? Незрозуміло. Несподіване повернення колег і викриття на місці злочину. Ганьба!
Мобільний телефон зараз має кожен. Але проблема в тому, що деякі люди говорять по ньому без зупину. Ось і ця дівчина у робочий час не розлучається відразу з двома слухавками. До того ж, розмов по мобільному їй мало. Треба ще ощасливити розмовою колег. Балаболка здатна втомити будь-кого, тому їй доводиться переходити від одного столу до іншого. Тут може бути лише одне рішення. Нехай радикальне, зате дієве. Якщо не можна вимкнути, що ж, треба вирубати. Втім, це стосується не тільки базікання, а й електрики на комп'ютері офісного нероби. Її також треба вирубати, а ще відібрати папір та письмове приладдя. Хлопець, вочевидь, не знає, куди подіти свій час на роботі. А ось це вже нахабство. Але найцікавіше – тоді, коли приходить шеф. Нероба стає неймовірно активним, але лише заради самопрезентації. А потім знову за старе. Клімат в офісі дуже важливий. У буквальному значенні. Одним спекотно, інші почуваються як на північному полюсі. Тож вирують справжні баталії. Через кондиціонер хто має пульт, той і сильніший. Перемога! Кінець холодильнику! Можна знімати зимовий одяг. Стажера завжди можна впізнати за сором'язливою усмішкою та бажанням показати себе з кращого боку. Але це нікому не треба. Бери роботу в руки і вільний. Досвідчені співробітники раді звалити на новенького все, що давно лежить. Ну, заради справедливості треба сказати, що деякі все ж таки проявляють гуманність. Але так чи інакше, часто стажер перетворюється на слугу. Подай, принеси. Що казати, якщо навіть прибиральниця не соромиться експлуатувати новоприбулого. Нічого не вдієш, хочеш працювати – терпи. Сидіти весь день за офісним столом так нудно, тому дехто вибирає оригінальний спосіб розминки. Перегони! Все починається з комп'ютерної гри, а закінчується битвою на офісних кріслах.
Часом гонщик переходить усі межі, і тоді краще не траплятися йому на шляху. Коли на роботі всі сидять як сонні мухи, саме час влаштувати вечірку. Юху! Навіть найскромніші трудівниці офісу перевтілюються та запалюють на повну. Доходить навіть до танців на робочому столі. Нічого собі сіра мишка, а на вигляд і не скажеш, що на таке здатна. Ось і бос. Трясця, чому в нього в руках бюстгальтер? Та яка різниця? Головне, що керівництво розуміє. Зараз про справи не може бути й мови. Деяким офісним працівникам часто бракує дисципліни. Всі вже на місцях, але декого досі немає, а ось і відстаючі кадри. Таке відчуття, що дівчина щойно встала з ліжка. Принаймні зовнішній вигляд каже на користь цієї версії. Але робота не чекає, хоча це як подивитися, адже за офісним столом також можна продовжити перегляд сновидінь. Не дають людині спокійно поспати. Доводиться вмощуватися на підлозі. Треба відвідати туалет. Головне, там не заснути. В іншому разі іншим колегам можна лише поспівчувати. Прийнято вважати, що якщо людина працює, то вона доросла та самостійна. Але не завжди. Наприклад, мама цього хлопця опікується ним навіть в офісі. Синочку, ось я обід тобі принесла. На, помалюй. Ось який фломастер гарний. Чи варто казати, що всі просто потішаються над цією картиною? Мамин синочок дійсно кумедне явище. Тільки подивіться, яким милим малюком він був. Ці щічки, а ручки, а ніжки. Так, така поведінка батьків не додає переваг іміджу дорослого серйозного чоловіка. Не сперечайся з мамою. Я чекатиму на тебе вдома з котлетками. Дивися, не перетрудися.
Є такі люди, які мають постійну параною. Що це? Вони з мене глузують? Напевно, в туалеті є прихована камера. І вони дивляться, як я там сиджу. Ну, покажіть, що у вас там, над чим смієтеся. А, Лузер ТВ. Щось уява розігралася. Як добре, що насправді все не так. Але в цьому туалеті відбуваються справді дивні речі. Вдавилися цукеркою, колега прийде на допомогу. Ось тільки його маніпуляції здаються дещо двозначними. А ті, хто має гарну фантазію, взагалі можуть навигадувати всяке. Ну ти уявляєш, вони там у туалеті. Ох, вже ці плітки на робочому місці. А ось і герої офісної любовної хроніки. Ну і вигляд. Ой, а де мій маркер улюблений? Ти не бачив? А ось він у мене. І як навмисне, знову незручна ситуація, яку особливо вразливі можуть неправильно зрозуміти. Це все гра уяви. Ей, ти чого? Напевно, перегрілася на роботі. А які типи оточують тебе в офісі? Розкажи в коментарях про своїх колег. Став уподобайку, підписуйся на наш канал, дзвони в дзвіночок, аби не пропустити нові відео від Трум Трум про роботу і не тільки.